Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Дивовижний проект у руках у мене книжковий «Дівчата можуть все». Ви знаєте, двічі перечитувала. 50 дивовижних особистостей від правительки Київської Русі Ольги і до наших юних сучасниць, розвідниць, снайперок, поеток, письменниць, архітекторів, лікарів. Майже всі спеціальності тут охоплені, якими володіли наші українки, наші сучасниці. Я хочу сьогодні повідати вам про одну із них, про Соломію Павличко. Так-так, доньку відомого Дмитра Павличка, автора пісні «Два кольори». Красуня, розумниця, одна з небагатьох жінок, яка у віці 36, 37, перепрошую, років стала доктором наук. Народилася у Львові у надзвичайно такій передовій культурній родині. Батько ж письменник, мати теж з культурою пов'язана. Там збиралися не тільки письменники, поети, художники, а й науковці, митці різних фахів, можна сказати. І ось Соломія була присутня на різних дискусіях, розмовах, і вона, як ота губка, вбирала в своє серденько і в свій розум усе передове, прогресивне. Батько її навчав: ти повинна бути завжди самодостатньою, завжди серйозною, вчитися на відмінно, бо всі інші оцінки рівнозначні двійкам. Чуєте, як казав? Ти маєш надіятись лише на себе, на власні свої сили. І так було. Ще студенткою вона була прекрасною перекладачкою з англійської мови. Вона перекладала і філософські твори, і твори письменників. Захистилася тоді в 37, коли навіть чоловікам багатьом аж до 50 років можна було захистити докторську до свого такого поважного ювілею. А вона 37.
Вивчала Коцюбинського, вивчала Костомарова, Лесю Українку, Кобилянську, всіх українських письменників. Все вивчала, що стосується нашої української культури і літератури. Адже є, була в минулому часі, сказала, була, хоча народилася в 1958 році. Ще жити та бути. Про це пізніше трошечки. Так от, викладала в Гарварді, була улюбленицею Могилянки. Вона дуже, ну дуже-дуже любила зустрічі з молоддю, зі студентами, стильно одягалася, володіла не тільки словом, а й голосом. І вона навколо себе завжди, завжди збирала загал. Її хотілося слухати, з нею хотілося спілкувати, її хотілося запитувати, розпитувати. І вона завжди Україну порівнювала з жінкою і вірила в те, і знала, що Україна як жінка повинна бути освічена, розумна і щаслива. Але за 2 години до нового 2000 року в результаті трагічного випадку вона загинула. Її сьогодні видавничу справу, а вона була видавницею основи, там видавалися не тільки філософські твори найвидатніших філософів свого часу, а й твори зарубіжних письменників. І тепер її справу продовжує дочка Богдана. Добра справа живе, добра справа не помирає, як і пам'ять про цю жінку, про Соломію Павличко, як і рід її живе у народі. Вивчаймо, знаймо, цінуймо і продовжуймо кожну хорошу справу, хто як може. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.